Вітаю, друзі! Нещодавно в одному із роликів припустилася помилки, уживши іменник знаходження у невластивому для нього значенні. У відео про правопис префіксів пре, при, прі було сказано: префікс при пишемо, коли слова означають знаходження біля чогось. Приморськ – біля моря, приміський – біля міста. Цілком слушним є ваше зауваження. Дослуховуюсь і пропоную разом детально розглянути цей конкретний випадок, щоб запам'ятати і надалі уникати таких хиб. Отже, слово «знаходження» – це дія за значенням «знаходити». У нашому випадку йшлося про слова у значенні перебувати недалеко, десь поряд, біля чогось. Тож вислів «слова означають знаходження», тобто у значенні щось знайти, вжито неправильно. Слід сказати, друзі, що помилки та неточності щодо вживання дієслів і похідних від них слів найпоширеніші у нашому мовленні. Деякі ми вже з вами обговорювали. Сьогодні про дієслово «знаходитися». Значень це слово має кілька. Дивимось на екран. Є серед них і те, у якому було вжито слово «знаходження» – бути, перебувати, міститися де-небудь. Але, друзі, зверніть увагу, з позначкою «розмовне». Справді, у побуті дуже часто можна почути: «Моя квартира знаходиться на другому поверсі». Діти цілий день знаходяться в теплому, світлому приміщенні. Говорячи так, мовці послуговуються російським «находиться», яким мовою сусідів можна позначати місце перебування або географічне становище. В нашій же мові це дієслово має набагато вужчий семантичний діапазон. Дієслово «знаходитись» доречне тільки в прямому значенні, коли йдеться про процес і результат пошуку. Як от «шукаю, шукаю той запис, а він ніяк не знаходиться». Коли мовиться про місце перебування когось чи чогось або географічне становище, треба шукати інших українських слів. Цей острів лежить, а не знаходиться за 20 кілометрів від Шотландії.
Іноді можна випустити дієслово присудок, як це слід було б зробити в першому нашому реченні. Моя квартира на другому поверсі. Можна сказати й так: моя квартира міститься на другому поверсі. Друга фраза правильно звучатиме так. Діти цілий день перебувають у теплому світлому приміщенні. Так само люди часто помиляються і щодо вживання слова «розташуватися», вважаючи його відповідником до російського «расположиться». В українській мові дієслово «розташуватись» означає тимчасово, наголошую, тимчасово розміститися, стати, отаборитися. Тож розташувати можна, наприклад, табір, наметове містечко, військовий штаб, де тимчасово житимуть люди. Але будівлі чи міста розташувати не можна. У цих випадках треба шукати інших дієслів. Фірма міститься, а не розташована у Києві. Приємних нам знахідок, наснаги, друзі, і перемоги. Все буде Україна!